Пане Іване, ви, напевно, бачили скандал у Ворохті, коли місцеві напали на представників Т Ц К, на контрольно-пропускний пункт з заявою про те, що, мовляв, через те, що ви тут стоїте на дорозі в'їзд в наше місто, в наше селище, до нас не приїжджають туристи, і ми просто, м'яко кажучи, загинаємося. Там дійшло до побиття людей у військовій формі, вже відкрита справа, розслідуються всі, всі інциденти всі, і з'ясовуються всі обставини. Але, на вашу думку, чи це такий наслідок подій, коли політики втручаються і набивають собі рейтинги на коментуванні мобілізаційних законів?
Ну, почнемо з того, що це ж і є наслідок. Ті прості пересічні громадяни бачать, що депутати чи політики собі можуть критикувати, підривати довіру, і їм за це немає нічого, немає жодного покарання. Звичайно, що створюється ілюзія безкарності. Тут, знаєте, я би вважав так, у цьому населеному пункті, чи там в Ворохті, чи в курортному е, селищі, це вже, напевно, буде визначати відповідні правоохоронні органи. Але я вважаю, що там би було дуже правильно, щоб туди поїхали екологи, податківці, які би вивчили, наскільки там чесний бізнес у тих людей, скільки вони сплачують насправді податків, наскільки їхні ці відпочинкові центри відповідають нормам будівельним, екологічним. Я думаю, там би було дуже багато цікавих моментів, спливло і спливе обов'язково. Бо е, кричати, що нас тут, там ми ж бачили в основному, там все чоловіки нападали. То виявляється, у них є сила, є задор, вони вміють організовуватися. Ну от прекрасний би якийсь штурмовий батальйон би получився. Легко нападати сотнею на, на двох-трьох людей, на бійців ще й поранених, після поранень, після лікарні. От нехай би зорганізувалися, пішли в атаку на штормзетів. Розказую, ну це, це просто, але чому це відбувається? Від безкарності політиків. Якщо б вони знали, що, що це політик буде покараний, без, без, ну, беззаперечна відповідальність буде. І вони були розуміли, що і у них це саме. Це ж підігрівається. Я не здивуюся, що вилезе потім, що там у цій Ворохті якийсь депутат-мажоритарник чи олігарх має мережу своїх центрів, і якийсь дозволив людям бунтуватися, тому що він хоче заробляти. І ті якраз там, що найбільше кричали, навряд чи найбільшими є заробітчанами, а якраз найманими чи залежними. Тут, але це вже робота для податкових, для відповідних правоохоронних органів, структури служб. Бо завжди, коли, знаєте, отака от заявка, мішура, мені бідні, нещасні, як правило, потім виявляються абсолютно діаметрально протилежні речі, і з'являються і, і, і ті, хто мотивували цих людей до, до агресії. Потім виявляється, що і насправді перше джерело і перша причина не була в селі, а за межами, і десь сиділа в дорогій віллі, давала команди. Але я кажу, все-таки сподіваюся, що правоохоронні органи наведуть порядок в тому плані.